Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Квітень підходить до завершення або вже підійшов, залежно коли ви дивитесь це відео. Тож давайте розглянемо, що там по подіях, які будуть в травні, що нового та цікавого будемо проходити цього місяця. Як завжди попереджаю, що розклад подій ще може змінюватися, ще можуть щось додати розробники або замінити. Але в загальному картина по подіях буде такою, як в цьому календарі. Тож давайте розпочинати про все по порядку. Героєм місяця на травень буде герой природи Бо і Рант. Відео про нього вже є на каналі, хто ще не бачив, то посилання я додаю. По третє травня триватиме суд над дюнами, яке розпочнеться ще в квітні двадцять дев'ятого, а другого травня розпочнеться подія «Село Гоблінів» з квестом та спробою прикликати гоблінів і вже нових героїв, які вийшли до цієї події сім'ю хранителів гарнізону. З третього травня по шосте відкриється таверна легенд з старими гемами та їх костюмованими версіями, а також по другому колу розпочнуть виходити герої-чемпіони. А з шостого по восьме травня буде доступним вікно виклику Сходу Атлантиди з костюмованими і не тільки героями, які відповідно належать до Атлантиди, та двома гемами в рекомендованих. А ще з шостого, але вже по дев'яте травня з'явиться гардеробна. Ще не всі стандартні герої отримали мультяшні костюми, тож декого з них ми вже побачимо цього разу. Як мінімум має бути вже представлена Ізарнія в третьому мультяшному костюмі. З восьмого по тринадцяте травня, хто б сумнівався, відкриється вежа сови. Є презентовані нові герої сови до виходу, тож по черзі вони будуть продовжувати виходити і відповідно вежа сови буде часто в розкладі зустрічатися. Це минулого місяця ще вежу магів були, додали, зробили, так би мовити, сюрприз для всіх. Далі з десятого по тринадцяте травня буде доступною Вальгала навік. А після Вальгали тринадцятого травня знову нам дадуть подію «Село Гоблінів», вдруге вже за місяць. Тож, як на мене, це непогана новина, можна буде підзбирати монеток, щоб прикликати гоблінів. Триватиме подія до шістнадцятого травня. А ось шістнадцятого травня нас очікує і новинка, і не зовсім, адже має з'явитися івент «Повернення в святилище». Це стосується горгульїв. Раніше цей івент називався «Святилище горгульїв», але його обновили і трішки змінили назву. Івент буде оновлений, адже туди додадуться нові горгульї, яких ми вже бачили на дні народження пазлів – це Гартен і Попгіт. І очікувано, що вони не останні, так би мовити, в своєму роді, бо вийдуть ще нові герої горгульї з м'якою шкірою, старі з кам'яною, а нові з м'якою. Тож, хто чекав на івент з горгульями, то він нарешті відбудеться. Триватиме подія до двадцятого травня. двадцятого травня нас очікує змагання стихій. На черзі змагання стихій природи має бути, а ще паралельно до змагання стихій буде подія «Астральні ельфи». Закінчиться і змагання стихій, і астральні ельфи двадцять третього травня.
Далі двадцять третього травня розпочнуться дві події, які йдуть паралельно одна до одної. Це Тремтіння безодні та Нерозказані казки. І вони триватимуть до двадцять сьомого травня. А ще з двадцять четвертого травня і по двадцять сьоме можна буде проходити Острів монстрів, який особисто мені подобається і його цікаво проходити. З двадцять сьомого по тридцять перше травня розпочнеться знову суд над дюнами, а двадцять восьмого травня можна буде зареєструватися на війну трьох королівств, щоб позмагатися з багатьма іншими гравцями. Ну і в В Т К «Потужні герої» є доступні в виклику, тож можна буде спробувати своє везіння, щоправда без донату шанси мінімальні. І закінчуватися місяць буде гардеробною, яка розпочнеться тридцять першого травня з переходом вже на червень до третього. По подіях все, тепер предмети для переродження. першого травня має бути квест на ефіри святині, восьмого на королівський камзол, п'ятнадцятого на дамаський клинок, двадцять другого на містичні кільця і двадцять дев'ятого травня квест, щоб отримати тонік. А ще третього травня буде доступний виклик для п'ятизіркових загонів і дев'ятого та двадцять п'ятого травня можна буде прикликати на завітному. Квесту для завітного виклику в травні не буде. І залишаються турніри. п'ятого травня розпочнеться реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв з режимом пришвидшена мана, і всі стихії будуть дозволені. дванадцятого травня реєстрація для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки і герої вогню заборонені. дев'ятнадцятого травня реєстрація для трьохзіркових героїв, стихія темряви під забороною і режим пришвидшена мана. І двадцять шостого травня реєстрація для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки і всі стихії будуть дозволені. Ось таким буде календар подій на травень. З новинок хіба що івент повернення в святилище буде. Та й то, що це щось геть нове, важко сказати. А так всі події вже відомі. Ну, за винятком хіба герої нові будуть до багатьох подій, але вони завжди виходять. Інша справа Домініон драконів, але швидше за все ще не буде його цього місяця. Може, що більше стане відомо, коли з'явиться інфа щодо шістдесят сьомої версії. Тож посилання на фото календаря я залишу в описі під цим відео, його можна заскрінити або завантажити і поділитися з друзями по альянсу. А також пишіть, яку подію очікуєте. А я на цьому буду закінчувати. Якщо відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!